Доброго дня! Я продовжую серію своїх відео на тему особистості. І сьогодні ми з вами поговоримо про карму. Я вітаю вас в моїй студії Апогея. Студія, де ми вивчаємо закони вищого існування, як нам з вами інтегрувати себе в енергію нового світу, як він проявлюється через нас. Тобто це дуже цікаво зараз для людини нового часу сама ідея, так, як провести себе і як адаптувати. І так, ідемо далі. Сьогодні я вам розкажу про карму. Багато хто говорить про карму, і раніше нам казали, що зараз у новому часі, там в переході квантовому закінчилася програма карми, закінчилися там ще якісь прояви. Друзі, я вам хочу сказати, що ще це все продовжується і нічого не закінчилося. Тобто сьогодні відео буде про кармічні задачі, про кармічні вузли. І як вони саме проживаються нами в даний період життя, в цьому, де ми зараз з вами знаходимося. Кожен. І так, дивіться, карма – це коли доля людини, так? І в неї вплетені кармічні задачі, але є і зав'язані кармічні вузли. Ми повинні з вами ясно розуміти, що кармічну задачу її можна вирішити, так? І від того, як ти її вирішиш, залежить слідуючий крок, як ти далі підеш. Тобто сам процес причини і наслідки, так, ти і створюєш і вирішуєш в процесі долі, але у відповідності з рівнем свідомості, як усвідомлюєш ті всі задачі, як ти їх проходиш, як ти вирішуєш. Так? І тепер дивіться, яка цікава зараз у мене виникла думка, коли я думала писати це відео, я хочу сказати, що кармічні вузли, вони створювалися багато-багато часу назад. В цих кармічних вузлах, які ми з вами, кожен свої, маємо розв'язати саме в цьому плані існування, саме в цьому плані, де ми знаходимося з вами, так? В цьому житті, з тими людьми, які нас оточують, наші родичі, наші близькі, так? І всі ті, хто ув'язаний туди, в ті кармічні вузли.
Ми маємо їх розв'язати саме в цьому житті зараз. І тільки саме зараз з'явилася можливість у нас у всіх саме розв'язати оті глибинні кармічні вузли, в які вплетені енергії, які проживалися колись, але не співвідносилися до тих законів простору, в якому вони мали розкритися. Але зараз нам створились такі умови вперше, мабуть, за дуже довгий період часу, коли всі ми можемо це вирішити. І зразу скажу, що інколи буває навіть, я абсурдним так вважаю, буває абсурдним мислення людей, які кажуть: о, це все, карми немає, карми немає, все тут все повирішили, зараз людям все списано там. І знаєте, ще там щось, я вам скажу, ні, друзі. Поки ми з вами знаходимося в цьому процесі ще, так воно все існує. І карма існує, і вузли наші розв'язуються. І саме зараз зверніть увагу на місяць серпень, який ми з вами проживаємо, вже ось він закінчується, так? Саме багато в кого пішла розв'язка на цих кармічних вузлах. І це не так легко. Хто б що не казав, це нелегко. Я, ви знаєте, з свого досвіду бачу, які у людей відбуваються події, як переживаються ці всі моменти. Перш за все, хочу вам сказати, що якщо з'явилася можливість розв'язувати, так, то потрібно розв'язувати. І якщо хтось один навіть, хтось один в сім'ї розкладе все в своєму розумінні і усвідомленні, так, як це все відбувається, тоді у всіх вони розв'язуються. Це дуже важливий момент. Будь ласка, візьміть його собі на усвідомлення. От дивіться, те все, що закладалося у нас багато-багато років, століть, так? Там, де ми були зв'язані законами виживання, там, де ще ми пізнавали з вами світ на законах добра і зла, тобто на дуальності, так, на законах білого, чорного, дуального світу. І коли зараз ми підійшли тільки до цього моменту, коли йде розв'язка тут, зараз, тих всіх закручених вузлів кармічних по долі, коли вони ходили отак от, накоплювалися родові, там, да, особисті, так? Тобто це цілий клубок. І зараз якраз прийшов такий час, коли можна його просто розпустити, цей клубок.
Чому прийшов такий час? Тому що зараз іде зачистка на дуже глибинних рівнях існування людства. І ми з вами зараз живемо в такий період часу, де ми можемо саме дійсно можемо вирівняти дуже багато через себе енергій. І щоб вони від нас текли вже таким рівнішим потоком, вільнішим, тобто вільним. Так? І ось дивіться зараз, як відбувається. Коли колись потрібно було зайти дуже глибоко, щоб роздивитися, що там, винайти інформацію, так? А потім її розкрити і якимсь чином розпакувати і розложити, тобто для себе усвідомлені, щоб розв'язати там, да, якісь моменти. І дуже часто це важкі моменти в наших життях. І хто завжди перший там приймає участь? Це наші близькі люди, з якими ми тут проявлені. Тобто, і в першу чергу це подружжя, так? Тобто чоловік і дружина, яких закручені все одно однозначно, так? Якісь кармічні зв'язки, або з глибинних часів, або набуті вже зараз, так? Це можуть бути батьки і діти, тобто самі близькі люди, з якими ми от просто існуємо зараз. І коли з'явилась така енергетична можливість, щоб розкласти це все просто зараз, вивернути його і розпустити, так, то важливо пам'ятати одну дуже важливу річ. Ті, хто кажуть, що карма там всім розпущена, розв'язана, там десь витерта, вони не мають ніяких доказів на те. Це по-перше. По-друге, деякі ще говорять, що коли там карму всю розв'язав, там все, далі йде таке життя, добре, все хорошо, розв'язали карму, справилися з кармічними задачами, з кармічними вузлами і все там. Повірте, не все. Не все так гладенько, як ото воно бачиться. Казали, перехід буде, там новий світ, про який я вам кажу часто, і все це нові енергії, новий час. Але ж, друзі, ну до цього ж всього ж нам треба пройти, нам треба пройти це все, нам треба це все усвідомити, мало того, прожити. Бо в такому саме ракурсі йде вся ця штука, яка розрулює ці енергії. Вона йде таким посилом через усвідомлення, через проживання. І як воно завжди йде в плані дуальності? Завжди через біль.
Тому і розпускання кармічних вузлів, так, воно йде через біль. І зараз, будь ласка, послухайте, кому корисна така інформація, послухайте, вдумайтесь в мої слова. Коли розв'язуються кармічні ці всі зав'язки, так, які були скручені в такі багатовимірні вузли, і як трапляється так, що хтось є такий, хто може розкласти, да, і воно розкладається від однієї людини на всіх тих, хто приймав участь в тих всіх програмах, то після цього, як розвіюється, розпутується, розкривається, розмотуються ці енергії, і вони відходять, у людини залишається пустота. У людини залишається пустота. Чому? Тому що ці енергії, вони жили там, вплетені, багато-багато часу. А коли вони розпускаються і нейтралізуються, або в щось переформатовуються, то виникають пусті місця, так, які потрібно заповнити. Чому я кажу саме, коли воно розформовується, так, у той кармічний вузол, він розформовується у всіх, розпутується, розкладається, так? Що туди входить? Давайте розберемося. Входять туди минулі почуття, відчуття, минулі реакції, до яких звик реагувати саме з такого, так? З такого бачення. Туди входять енергії життя як такового, енергії здоров'я. Туди багато чого входить, так? І на фізичному плані, і в плані осмислення, і в плані відчуття, і в плані усвідомлення, тобто входять туди, в цей клубок, всі ті програми старого світу, як ми кажемо з вами, який ми звикли жити. Воно як рідне, воно вжилося, врослося вже, так? І тут, виходить, коли йде такий, завжди через біль, через якісь такі події, тобто скандал може бути, може бути просто такий важка розмова, може бути взагалі розвертатися доля може в різні сторони у кожного члена, того, хто в цьому конфлікті присутній. І знаєте, це дуже непросто. І сьогодні отаке моє відео для вас, друзі, що коли хтось із вас або із ваших рідних відчуває цю пустоту, Так? Коли йшла якась розв'язка кармічного глибинного вузла, де заплетені долі багатьох людей, близьких вам, які були заплетені ще з минулих-минулих поколінь, родові, там, да, або просто ваші із минулих життів. І зараз вони отак розклалися, ця пустота, так, вона дає час для формування нового, нового того, що далі буде проявлювати себе через вас. Пустота, коли людина не знає, що робити, вона розуміє, що не може з тим жити вже, що раніше жила, бо вже просто його немає. Так? А далі вона повинна сформувати реакції, сформувати свої відчуття, сформувати по-новому абсолютно, так? Все, що входило в програму, яка вичистилася і дала волю отим місцям, де має заповнити нове все. І тут кожен з нас розуміє, що потрібно себе загартувати, так? Але і потрібно не втратити себе в тій пустоті. Розумієте? Триматись можна тільки, коли ти відчуваєш, що це є період, який ти маєш пройти, і ти справишся, однозначно справишся. Просто що, можливо, ми з вами дуже довгий час взагалі не переживали, не проживали ці стани пустот. А це все робиться для того, щоб ми звільнилися якраз таки від тих всіх програм розвитку особистості, розвитку еволюції оцієї, розумієте? Якраз зараз все просто воно, ми стаємо прозорими, прозорими для сприйняття. От я там написала, будь як крапелька, так? Будь як краплиночка, будь як сосуд якийсь скляний або труба, де нічого не затримується. І це є нормальний стан, до якого ми з вами мусимо зараз звикати. Нам просто потрібно звикати до такого стану. І я хотіла донести таку вам таку інформацію, що все те, що через біль проходило колись, воно залишало рубці на нашому серці, на нашій душі, так? І зараз ці рубці разом з тими вузлами кармічними, вони розтворюються, вони розмиваються і вирівнюється серце, вирівнюється ота душевна така енергія так само. Так? Тобто зараз йдуть дуже глибинні процеси. І просто замисліться над цими моментами і подивіться навколо себе, можливо, ви порозв'язуєте ті кармічні вузли і допоможете близьким людям пережити пустоту, в яку вони попадають, коли в ці енергії їх звільнюють.
А вони звикли там жити. І коли, знаєте, от, а чим замінити? А замінити гармонією, гармонічним станом, переключитися на природу, відчути оцей простір, бути більше землею, з деревами, дихати повітрям, дивитись на воду, на вогонь. Часто такі стани, так, пустоти, оці, в які ми попадаємо з вами, вони по-іншому не лікуються. Тобто це вже вам знання з мого майбутнього курсу цілителів, який почнеться 26 вересня, там, де ми будемо вивчати з вами, як працюють енергії нового простору і технології зцілення кожній людині, яка відчує в собі бажання цим займатися. Тобто зцілювати можна і себе, зцілювати можна своїх близьких, а також відкривати свої центри і працювати далі. Тобто потрібно брати технології, нові технології, які будуть резонувати з клітинами людей нового часу. І так, друзі, кому була цікава ця інформація про карму, про кармічні вузли, як вони розв'язуються, розпаковуються, прошу вас написати мені коментар. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи порада просто, пишіть мені на e-mail або задавайте ваші питання тут прямо в коментарях, я завжди відповідаю. Якщо комусь буде відчуття таке, що ви поширите це відео в своїх соцмережах і більше людей подивляться і зрозуміють свої стани в даний момент, так, які вони переживають, і це їм допоможе стати на ноги і відтворити нові оті гармонійні свої фони, так, то я буду вам вдячна і буду вдячна кожна людина, яка почує це відео. Тому, будь ласка, пишіть все, що ви відчули, ставте ваші лайки для того, щоб ви наше відео бачили більше людей. І бажаю вам всім як можна легшого розв'язання кармічних вузлів і задач. Бо саме зараз, саме в серпні місяці, саме зараз почалась оця така глибинна зачистка, де проявлюються істинні сім'ї, істинні подружжя. Тобто, хто пройде це випробовування, то буде ясно. Або ви вийдеш на новий рівень відносин, на гармонічний прояв почуттів і всього життя свого в парі, або ці всі токсичні відносини будуть завершені. І це йде таке колективне усвідомлювання. Так що, друзі, всім бажаю дійсно, знаєте, такого адекватного сприйняття. Давайте будемо один до одного такими, знаєте, чуттєвими.
І коли вже бачиш, що в людини програма закінчилася, наприклад, так як вона діяла раніше, тоді потрібно зрозуміти, що людина проходить її, і їй так само нелегко. Люба, хто вас оточує. Зверніть, будь ласка, увагу. І так, з вами була я, Tetiana Sakhnenko. Я дякую вам всім, желаю любові, процвітання, гармонії, добра і краси. Всього найкращого.